Привіт! Я повернулася! Ура! До речі, я раджу правильно вимовляти цей заклик шведською. Hurra! Hurra! Бо якщо зробити наголос на першому складі, то вийде жіночка легкої поведінки в такій сварливій формі.
Hurra! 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 Inte hora, utan hurra.
Du sa hora.
Du sa hora, ja. Du ska inte säga hora, du ska säga hurra.
Vadå hyra? Vad säger du?
Du sa hora.
Пропоную потренуватися сьогодні правильно задавати питання. Отже, в шведській мові є два види запитань. Питання з питальним словом, наприклад, що, де, хто, коли. Та звичайні питання, коли дієслово стоїть на початку речення. І шведи називають такі запитання ja, nej frågor. Так, ні запитання. Нагадую, en fråga – одне запитання. Frågor – питання, множина. Frågor. En fråga – frågor. Головне, що треба запам'ятати, що шведське запитання не можна побудувати за допомогою однієї тільки інтонації, як то ми робимо в українській мові. Наприклад, речення. Ти йдеш в магазин. Du går till affären. Українською ми питаємо: ти йдеш у магазин? А ось шведи ніколи так не питають, як ми. Du går till affären неправильно. Так не можна. Питання треба будувати. І для цього дієслово ставиться на початок речення. Går du till affären? Går du till affären? Дієслово йде першим. Тобто, коли хочемо щось питати, то починаємо з дієслова. Дієслово на початку речення. Давайте скажемо, вони орендують цю квартиру. Орендувати буде att hyra, вони de, цю, ось цю квартиру. Den här lägenheten. Отже, вони орендують цю квартиру. De hyr den här lägenheten. De hyr. De hyr den här lägenheten.
Отже, вони орендують цю квартиру. De hyr den här lägenheten. De hyr den här lägenheten. Тепер питаємо, вони орендують цю квартиру? Питання у шведів починається правильно з дієслова. Переміщуємо дієслово на початок речення. Hyr вибігає наперед речення. Hyr de den här lägenheten. Hyr de den här lägenheten. Наступний приклад. Вона хворіє. А шведи говорять, вона є хворою. Hon är sjuk. Hon är sjuk. Вона хворіє? Питаємо ми. Дієслово наперед. Дієслово тут är. Är hon sjuk? Är hon sjuk? Давайте ще розглянемо питання з питальними словами та наведемо деякі приклади. А в кінці відео ще буде велике тренування. Отже, слово vad. Vad. Що? Vad. Vad är det? Що це? Vad är det? Що це? Наголос на det. Vad är det? Коли ми питаємо про щось, про якийсь предмет чи про, про щось. Vad är det? Vad är det? Якщо ми робимо наголос на vad är det, на r, vad är det, то це більш відповідає нашому «що таке?». І для шведів це звучить трохи роздратовано. Наприклад, хтось вас гукає, а ви відповідаєте запитанням, начебто «що? Що таке? Що сталося?» Vad är det? Vad är det? Або так роздратовано питають «що це? Що це таке?» Vad är det? Vad är det? Vad також використовується і в запитанні «Як тебе звати?» Vad heter du? Vad heter du? Не hur як, а vad, що? Vad heter du? Vad heter du? А ще ми використовуємо vad, коли питаємо, котра година. Vad är klockan? Vad är klockan? Vad är klockan? Vad är klockan? Наступне vilken, який. По закінченню можна здогадатися, що це питання має відношення до n слів. Як ми будуємо речення з vilken? Який? Vilken, іменник, а потім ставимо дієслово. Яку книгу читаєш ти? Vilken bok läser du?
Vilken bok läser du? Vilken bok? Яку книгу? Vilken dag? Який день? Vilken sak? Яка річ? А як сказати, який день сьогодні? Vilken dag? Далі ставимо дієслово är. Vilken dag är det idag? Vilken dag är det idag? Ось використання слова det для нас не дуже зрозуміло. В цьому випадку воно зв'язує дієслово är та слово idag. І я, мабуть, зроблю наступне відео про це маленьке слово det. Vilken dag är det idag? І відповідаємо det är måndag. Це є понеділок. Наступне питальне слово який для ett слів. Vilket, vilket, який для ett слів. Який номер автобуса йде до центру? Vilket bussnummer går till centrum? Bussnummer є словом, яке складається з двох слів. Buss та nummer. En buss та ett nummer. Артикль в складному слові визначає те слово, що є останнім. Ett nummer, тому і ett bussnummer. Vilket hus – який будинок. Vilket spel – яка гра. Vilket år – який рік. Hus, spel, år. Приклади ett слів. Тому до них ми говоримо vilket, vilket. Наступне питальне слово для множини. Які? Vilka. Давайте спитаємо, які кольори тобі подобаються? Vilka färger gillar du? En färg – один колір. Färger – кольори, множина. Vilka färger gillar du? Які книги ти любиш читати? Vilka böcker gillar du att läsa? Одна книга. En bok, множина böcker. Vilka böcker gillar du att läsa? Наступне питальне слово var. Де?
Корисні питання. Коли вам треба спитати, де щось знаходиться, і для цього ось знаходиться, можна вживати таке дієслово, як ligger – лежить. Так, ligger. І це в основному відноситься до будівель. Де знаходиться школа? Var ligger skolan? Var ligger skolan? Де знаходиться магазин? Var ligger affären? Var ligger affären? Де знаходиться метро? Var ligger tunnelbanan? Var ligger tunnelbanan? Якщо нам треба знайти вулицю. Var ligger den här gatan? Перекладається як де знаходиться ось ця вулиця? Var ligger den här gatan? Замість den här gatan ви можете вставити назву тієї вулиці, яку ви шукаєте. Наприклад, ви шукаєте вулицю, яка називається Storgatan. Тоді ви питаєте Var ligger Storgatan? Ursäkta, var ligger Storgatan? Звертаю вашу увагу, що в таких питаннях, як де знаходиться, наприклад, школа, магазин, метро, ось ці іменники ми ставимо в означеній формі. Var ligger skolan? Var ligger affären? Var ligger tunnelbanan? Якщо ми питаємо про якусь частину будівлі, то вже краще говорити не ligger, а finns, або просте дієслово är. Де є туалет? Var finns toaletten? Toaletten – означена форма. Або найчастіше вони питають var är toaletten? Var toaletten? Var toaletten? Де ми будемо спати вночі? Тобто, де будемо ми ночувати? Var ska vi sova i natt? Var ska vi sova i natt? Не забуваємо, що якщо дві літери R та S зустрічаються разом, то шведи часто вимовляють їх як Ш. Але це тільки в швидкій розмові. Var ska vi sova i natt? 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 Var ska vi sova? Var ska vi sova i natt?
Var ska vi sova i natt? Jag har en säng som står tom. Var ska vi sova i natt? En lägenhet med två rum.
Du vill leka toppa. Så varför slösa med tiden och förneka vad vi egentligen båda vill? Var ska vi sova i natt? Ja, du kan väl följa med. Var ska vi sova i natt? Jag har en skamlig idé. Om du vill leka toppa. Öppet är på det klara. Jag bor ju bara ett kvarter därifrån. Na, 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 na. Var ska vi sova i natt? Na, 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 na. Var ska vi sova i natt?
Якщо ми до слова var додаємо літеру Т, то виходить vart. Куди? І це вже напрямок. Vart. І вимовляємо не варт, vart, а vart. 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 Куди ми поїдемо? Vart ska vi åka? Vart ska vi åka? Куди їде автобус? Vart åker bussen? Vart åker bussen? А ще також можна питати, куди? Куди є напрямок? Куди є туалет? Vart är toaletten? Vart är toaletten? Тобто покажіть мені напрямок. Куди є туалет? Vart är toaletten? Можна питати var är toaletten? Де є туалет? Де в просторі він знаходиться? Але і vart – куди? Куди є туалет? Vart är toaletten? Var – де? Vart – куди? Var, vart. Наступне varifrån. Звідки? Пам'ятаєте запитання «Звідки ти?» Varifrån kommer du? А шведи люблять розділяти слово varifrån на var та ifrån. Var kommer du ifrån? Так їм краще звучить. Наступне питальне слово när. Коли? Коли прибуває потяг? När kommer tåget? När kommer tåget? Коли ти приїхав в Швецію? När kom du till Sverige? Коли ми зустрінемось? När ska vi träffas?
В цьому реченні дієслово складається з двох частин. Ska träffas. Будемо зустрічатися. Зустрінемось. Майбутній час. Ska träffas. Так ось, перше дієслово йде після питального слова. När ska. Потім підмет. När ska vi. Потім друге дієслово. När ska vi träffas. När ska vi träffas. När ska vi träffas. När ska vi träffas. Коли ми будемо їхати? När ska vi åka? När ska vi åka? Коли ти будеш їсти? När ska du äta? När ska du äta? Коли я можу продати будинок? När kan jag sälja huset? Kan sälja. Можу продати. När kan jag sälja huset? І ще ось таке питальне слово. Hur? Як? Hur mår du? Як справи? Hur mår du? Чим я можу тобі допомогти? Hur kan jag hjälpa dig? Hur kan jag hjälpa dig? Hur kan jag hjälpa dig? Hur mycket kostar det? Hur mycket? Як багато? Або скільки? Скільки це коштує? Hur mycket kostar det? Hur mycket kostar det? Hur mycket kostar det? Ще є багато питань, як от наскільки довго або як довго. Hur länge? Hur länge? Як далеко? Наскільки далеко? Hur långt? Hur långt? Hur gammal är du? Ви вже знаєте це запитання. Hur gammal är du? Дослівно, наскільки стар ти є? Скільки тобі років? Hur gammal är du? І ще одне питальне слово. Чому? Або навіщо? Varför? Varför? Чому ти такий сумний? Varför är du så ledsen? Varför är du så ledsen? Важливо не забувати питальне слово varför, потім дієслово, а потім іменник. Varför är du så ledsen?
Чому ти це робиш? Varför gör du det? Varför gör du det? Varför gör du det? Чому це не працює? Varför fungerar det inte? Varför fungerar det inte? Varför fungerar det inte? А тепер давайте потренуємось задавати питання, перекладаючи їх з української.
Дорогі друзі, почала редагувати відео і побачила, що пропустила ще два питальних слова. Vem – хто? Vem – хто? Якщо ми хочемо спитати, хто ти, хто ти є, то говоримо Vem är du? Vem är du? Vem är du? Якщо хочемо спитати, хто хоче їсти? Хто? Vem хоче? Vill. Хто хоче їсти? Vem vill äta? Vem vill äta? Vem – хто? І останнє питальне слово на сьогодні – Vems. Чий? Vems. Чия це була помилка? Vems fel var det? Vems fel var det? Чия це була ідея? Vems idé var det? Vems idé var det? Vems прив'язується до іменника. Vems fel? Vems idé? А потім вже йде дієслово. Vem – хто? Vems – чий? Як спитати, котра година? Просто запам'ятовуємо. Vad är klockan? Vad är klockan? Котра година? Vad är klockan? Vad är klockan? Де знаходиться туалет? Де? Var? Var знаходиться. Är? Туалет, toaletten. Означена форма. Var är toaletten? Де знаходиться туалет? Var toaletten? Var är toaletten?
Як твої справи? Як? Hur? Hur mår du? Сталий вираз Hur mår du? Як твої справи? Hur mår du? Дієслово на другому місці. Hur mår? Почуватися. Du. Ти. Як почуваєшся ти? Як твої справи? Hur mår du? Можеш ти мені допомогти? Питання починаємо з дієслова. Kan. Можеш. Kan du hjälpa mig? Допомогти мені. Hjälpa mig. Kan du hjälpa mig? Можеш ти мені допомогти? Kan du hjälpa mig? Де я можу поїсти? Де? Питальне слово var. Var. Далі йде дієслово var kan jag äta? Var kan jag äta? Де я можу поїсти? Var kan jag äta? Скільки це коштує? Скільки? Як багато? Hur mycket? Hur mycket? Далі йде дієслово kostar це det. Hur mycket kostar det? Hur mycket kostar det? Скільки це коштує? Скільки? Hur mycket? Hur mycket kostar det? Перепрошую, де у вас вівсянка? Перепрошую. Ursäkta. Ursäkta. Перепрошую. Коли ми просимо пробачення, то говоримо förlåt. А коли ми питаємо когось, то говоримо ursäkta, перепрошую. Ursäkta. Де? Var. Var. Далі йде дієслово. Var har ni havregryn? Де маєте ви вівсянку? Де у вас вівсянка? Var har ni havregryn? Ти розмовляєш англійською? Щоб задати питання, починаємо з дієслова. Дієслово pratar. Pratar du engelska? Pratar du engelska? Ти розмовляєш англійською? Pratar du engelska? Питання без питального слова, яке починаємо з дієслова. Pratar. Pratar du engelska?
Як довго я можу залишатися в Швеції? Як довго? Hur länge? Далі ставимо дієслово kan jag stanna. Att stanna. Залишатися. Att stanna. I Sverige. Hur länge kan jag stanna i Sverige? Як довго? Hur länge? Hur länge kan jag stanna i Sverige? Які документи мені потрібні? Які? Vilka. Vilka прив'язується до іменника vilka dokument. Vilka dokument. Далі ставимо дієслово behöver. Потребую jag, я. Vilka dokument behöver jag? Vilka dokument behöver jag? Документ однаково у множині чи однині, але питальне слово vilka. Які? Перепрошую, де є у вас дріжджі? Перепрошую. Ursäkta. Ursäkta. Де? Var. Далі ставимо дієслово var har ni. Ви jäst дріжджі. Var. Де har маєте ni. Ви jäst дріжджі. Ursäkta, var har ni jäst? Ursäkta, var har ni jäst? Чи можу я заплатити карткою? Питання без питального слова починаємо з дієслова. Kan jag платити betala карткою med kort. Med kort. Не просто kort, а карткою med kort. З карткою, говорять вони. Kan jag betala med kort? Чи можу я заплатити карткою? Kan jag, можу я, betala med kort. Чи можу я заплатити готівкою? Готівка – kontant. Питання починаємо з дієслова kan. Kan jag betala kontant? Чи можу я заплатити готівкою? Kan jag betala kontant? Заплатити карткою betala med kort. Заплатити готівкою betala kontant. Med kort або kontant. Готівка kontant.
Коли закривається магазин? Коли? När. Коли? När. Питальне слово när. Далі йде дієслово stänger. Закривається stänger. Affären. Магазин. Affären. När stänger affären? Не забуваємо, що дієслово стоїть на другому місці. När stänger affären? Що ти рекомендуєш? Що? Vad? Vad rekommenderar du? Vad rekommenderar du? Як я можу навчитися шведській мові? Як? Hur? Hur? Hur kan jag lära mig? Навчитися. Lära mig. Svenska språket. Hur kan jag lära mig svenska språket? Hur? Як? Як я можу відкрити банківський рахунок? Як я можу? Hur kan jag? Відкрити öppna. Банківський рахунок en bankkonto. En bankkonto. Hur kan jag? Як я можу? Hur kan jag öppna en bankkonto? Bankkonto. Як я можу шукати роботу в Швеції? Як? Hur? Як я можу? Hur kan jag? Hur kan jag? Hur kan jag söka jobb i Sverige? Шукати роботу. Att söka jobb. Hur kan jag söka jobb i Sverige? Hur? Як?